Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє і могутнє. І воно справжнє. Воно існує у вимірі, що лише на один подих від звичної реальності. Коли ти знаходиш час, щоб сповільнитись і глибоко подихати, ти можеш увійти в цей містичний простір. Під час цієї подорожі до лісу тебе направлять до тієї енергії, яка саме зараз найбільше потрібна в твоєму житті. Сьогоднішня медитація приведе тебе до зачарованої печери папоротей. Щоб розпочати цю медитацію, просто зроби глибокий, повний вдих. Затримай дихання, а тепер видихай. Просто відпусти, відпусти. Усе гаразд. Ти можеш розслабитись. Ти знаєш, що ти у безпеці. Дозволь своєму тілу розчинитися в цьому солодкому, простому розслабленні. Нікуди не потрібно йти, нічого не потрібно робити. Просто будь тут. Просто відпусти. Просто розслабся. Так спокійно, так дуже-дуже розслаблено. Чудово. А тепер уяви, що ти подорожуєш у священному лісі. Який же ж сьогодні прекрасний день у священному лісі. Повітря таке свіже.
Ти відчуваєш захоплення і радість бути тут, у цьому прекрасному місці. Справжнє щастя. Тебе тут щиро вітають. Ти відчуваєш, як енергія лісу обіймає тебе і каже: ми такі раді твоїй появі. Ми раді тебе бачити. Приходь ще і ще. Ти відчуваєш прийняття, обійми, радість в очах оточення. Перед тобою стежка, що петляє між деревами. І крокуючи нею, ти бачиш, що вона веде тебе до прекрасної печери папоротей. Уяви це, відчуй це, побач це. Кожна папороть ніби випромінює власне світло. Вся печера сповнена іскристих відтінків зелені і безлічі інших кольорів. Ти тут у правильний час. Здається, ще секунда, і можна буде вловити неповторний цвіт папороті, який саме в цю ніч цвіте для тебе. Тут є маленький водоспад, звук якого схожий на кришталеві дзвіночки. Крізь лісовий порог зверху стремені світла льються на цю чарівну печеру. Печери папоротей здавна вважаються місцями, де мешкає магія. Це також домівка фей і ельфів. Дозволь енергії цього священного простору наповнити тебе. Знай, тут ти можеш бути собою і можеш по-справжньому розслабитись. Ти у повній безпеці. З-поміж папоротей виходить охоронний дух цієї печери. Ти відчуваєш давню мудрість, що наповнює її. У її долонях чарівна куля світла. Вона дивиться в неї, і в кулі з'являється та розчиняються образи.
Вона дивиться на тебе, а потім знову у кулю. Зараз вона отримує інформацію про тебе та твій подальший шлях. Вона заглядає в саму суть твоєї душі. Вона запрошує тебе підійти ближче і зазирнути в кулю також. Я помовчу, а ти з'єднаєшся з нею і побачиш видіння, що з'являються у кулі. Що вона хоче розповісти? Дух-охоронець цієї зачарованої печери папоротей також хоче розповісти тобі. Зараз час зануритись всередину себе, відпустити і наповнити свої внутрішні ресурси. Будь у спокої. Зараз не час діяти. Зараз час виношувати ідеї. Добре подумай, перш ніж приймати важливі рішення. Якщо можеш, відклади їх. Це не найкращий момент для життєвих змін. Це час для роздумів і внутрішньої тиші. У періоди усамітнення ти справді можеш почути голос своєї душі. Усі відповіді уже всередині тебе. Магія навколо тебе, коли ти чуєш і знаходиш внутрішній притулок. Якщо ти надто довго тримаєшся на силі, борешся або вичерпуєш себе, зараз саме час, створений для тиші.
Нагодуй свій внутрішній світ. Наповнись із власного джерела. Час створити фундамент для майбутнього. Відступи. Зазирни у справжні бажання свого серця. І вже згодом, з обережністю і усвідомленістю, ти знайдеш готовність діяти. Прислухайся до свого внутрішнього проводу, і величезний успіх обов'язково прийде. Це істина. А тепер зроби вдих і видих. Починай повертатись до звичної, пробудженої свідомості, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Нехай так буде, і так воно є.